Малята, сьогодні ми завітаємо у казку, в якій живе маленька дівчинка в чудовій квітці. Ви, напевне, здогадалися, як зветься ця казка? Дюймовочка. А ось і книжка із казками. Мабуть, Дюймовочка її читала. Дівчинка дуже любить казки і вирішила в подорож казками. Але в казках зустрічаються не лише добрі й чемні герої, а й навпаки. Давайте знайдемо Дюймовочку. Можливо, їй загрожує небезпека. Хто це спить під дубком, ще й накрився кожушком? Тихо, тихо, не збудіть. Це, напевне, спить ведмідь. А чому ж він спить? Уже давно весна настала, він, напевне, забув пори року. Давайте йому нагадаємо. Скільки пір року, малята? Правильно, чотири. Назвіть їх, будь ласка. Зима, весна, літо, осінь. А яка пора року прийде за весною? Правильно, літо. А яка пора року після літа? Так, осінь. А яка ж пора року між осінню та весною? Так, зима, малята. Розбудили ми ведмедика, і він згадав, що крізь сон бачив маленьку дівчинку. Вона спочатку гуляла біля озера, а потім пішла на галявину збирати квіти. Ой, як тут багато квітів! Давайте їх зберемо, але по порядку, від найменшого числа до найбільшого, тобто від одного до десяти. Давайте себе перевіримо, чи правильно ми виконали завдання. Полічіть від одного до десяти. А зараз, навпаки, у зворотньому порядку, від десяти до одного. А ось і півник нас зустрічає. А з якої він казки, малята? Правильно, колосок. Давайте запитаємо у півника, чи не бачив він Дюймовочку. Але півник хоче також, щоб ми виконали завдання. Йому друзі принесли колосочки, треба їх порахувати. Скільки колосків принесла сорока?
Так, п'ять. А зайчик? Також п'ять. А скільки колосків разом, малята? Правильно, десять. Давайте себе перевіримо та прочитаємо приклад. п'ять додати п'ять дорівнює десять. Наш півник дуже полюбляє пекти пиріжечки, але скільки він спік, не може полічити. Давайте йому допоможемо. Скільки пиріжків лежить на червоній тарілочці? Правильно, чотири. А скільки на синій? Також чотири. А разом скільки, малята? Правильно, вісім. Давайте себе перевіримо та прочитаємо приклад. чотири додати чотири дорівнює вісім. А ось і колобочок. Він нам згоден допомогти знайти дюймовочку, якщо ми йому допоможемо. Скільки трикутників у жовтому прямокутнику? Так, два. Скільки квадратів у червоному колі? Також два. А скільки кругів у синьому квадраті? Правильно, малята, три. А скільки ромбів у жовтому овалі? Один. Колобок розповів нам, що дюймовочка пішла у бік лісу. Слухайте уважно задачу. Ось у лиски лисоньки гарний двір, ще й чотири донечки на вибір, ще й один синок. Скільки в лиски всіх діток? Правильно, малята, п'ять. Давайте, малята, себе перевіримо і прочитаємо запис задачі. Чотири додати один дорівнює п'ять. А ось іще одна задача. На сонячній галявині хлопчик стоїть, зграя журавлів до нього летить, троє попереду та позаду шість. Скільки в зграї їх, скоріш скажіть. Правильно, малята, дев'ять. Давайте себе перевіримо та прочитаємо запис задачі. Три додати шість дорівнює дев'ять. А ось і наша дюймовочка знайшлася. Вона гостює у свого друга Капітошки та граються чарівними краплинками.